РейБредбері. «Ілюстрований чоловік». Ця книжка «Ілюстрований чоловік» – це друга збірка оповідань американського письменника Рея Бредбері, яка була вперше опублікована у далекому 1951 році. До цієї збірки увійшли оповідання, написані автором у 46-51 роках. Тоді Бредбері був у самому розквіті сил. У цій книзі зібрані найкращі зразки філософської фантастики, які надовго стали візитівкою письменника. Збірка, проте, обрамлена красивою, лякаюче казковою замальовкою, що повертає нас до часів темного карнавалу. Це міні-розповідь про ілюстрованого чоловіка. Його образ письменник взяв з іншого свого оповідання, і кожне тату якого має свою власну історію. Цей хід РейБредбері та його видавець Уолтер Бредбері зробили, щоб видати збірку оповідань за повість. Бредбері витратив чимало сил, щоб переконати видавця не додавати на обкладинку напис «Наукова фантастика». Завдяки цій книзі Бредбері зробив важливий крок, щоб позбутися образа автора низькопробної фантастичної літератури для журналів у м'яких палітурках, що прилип до нього, і отримати рецензії серйозних критиків. Це одна із численних авторських збірок, сюжети оповідань якої пов'язані між собою спільною ідеєю. У даному випадку ми маємо історії, які розповіло авторові, а заразом і нам, незвичайне тіло колишнього працівника мандрівного цирку. Якась мандрівниця в часі розмалювала його чудовими татушками. Мало того, що вони рухливі, немов кіно, так ще і майбутнє пророкують. У цьому читачеві пропонують переконатися на власному досвіді, адже кожне з оповідань – це маленький екскурс у майбутнє, своєрідне віконце у завтра. У всіх історіях на першому місці стоїть сама людина, її внутрішній світ, надії, переконання, мораль та совість. А решта оточення відіграє роль своєрідного фону, сценічних декорацій, у яких розгортається справжня драма людського духу. Тому читати потрібно все послідовно, нічого не пропускаючи, щоб зрозуміти суть авторського задуму.
При цьому важливо враховувати, що всі новели різні за своєю якістю та емоційним впливом. Найбільш вдалими мені видаються «Велд», «Калейдоскоп», «Ніч перед кінцем світу» і, звісно, «Ілюстрований чоловік». Найвищий бал я би поставила «Калейдоскопу», бо він справив на мене найбільш сильне враження. На другому місці «Велд», актуальність якого довело саме життя, яке зіпсувало своїми спокусами нинішнє юне покоління. Всі твори, що залишилися більш-менш однакові за своєю якістю. «Ілюстрований чоловік» Рея Бредбері – це неймовірна збірка, це цікава книга, як і вся творчість мого улюбленого Рея. Опублікована після легендарних марсіанських хронік, ця книга продовжує тему космічних подорожей, відкриття нових планет, про інопланетян на Землі та людей на інших планетах. Як сказав сам Бредбері в одному своєму оповіданні, візьміть будь-яку книгу в жанрі фантастики 50-х років, і ви знайдете, що вона про підкорення космосу, як і його авторський збірник. Тема була більш ніж актуальною на той час, але за всіма блискучими ракетами, планетами та зірками у безмежному космосі ховаються прості, але дуже важливі речі – людина, її мрії та страхи, її душа врешті-решт. «Ілюстрований чоловік» Рей Бредбері. Видавництво «Богдан» рекомендує.